У Лозівській громаді зафіксували ще один випадок сказу. У Тихопіллі скажена кішка напала на свою власницю. Це сталося двадцять дев'ятого вересня. Тварину взяли під нагляд у Лозівській районній державній лікарні ветеринарної медицини. За тиждень кішка почала боятися світла та померла. У неї виявили сказ. Постраждала господарка знаходиться під наглядом медиків. Загрозливою зоною щодо сказу визнали також Садове, Кінне та Надеждівку. Відповідне рішення прийняли дев'ятого жовтня на надзвичайній протиепізоотичній комісії. Випадки смертельної хвороби як для тварин, так і для людей почастішали через те, що через активні бойові дії не було можливості поширювати вакцину серед диких тварин.
Останні два роки не проводилася пероральна вакцинація диких м'ясоїдних тварин. Раніше це при... у нас був літак, і літаком обліт... ну, по, по траєкторії обліталися район, ну, райони, розкидувалися з літака оці приманки. В цьому році пероральну вакцинацію проводили разом з мисливцями і з єгерями, розкладували по території приманки Близнюківської О Т Г, Первомайської, Лозівської О Т Г. І збільшилась кількість лис в районі через те, що не було відстрілу лис. А лиси являються, ну, переносчиками хвороби. Скажена лисиця, вона може пробігти сто кілометрів, тобто радіус від сім'ї, де знаходилася ця лисиця, до моменту, до подвір'я, на яке вона скочить, може бути кілька кілометрів.
Єдиним способом побороти хворобу є вакцинація домашніх тварин, але це господарі роблять неохоче.
То що їздимо по селам, щеплюємо. Люди відмовляються від щеплення собак. Вона в мене не скажена, я не буду прививати. Ні, прививаються всі тварини. Собаки, коти, кози, вівці, ку, ну, корови, телята. Для того, щоб цілий рік тварина була захищена. Навіть якщо на подвір'ї заскочить лисиця, тварина вже має імунітет, вже є в крові антитіла, тобто вірус сказу, який потрапить, якщо навіть вкуси, він буде поборений організмом.
Обов'язковим щеплення є і для собак та котів, що живуть у квартирах. Пес може контактувати з зараженою твариною на вулиці, а кішка може з'їсти мишу чи кажана або бути покусаною на прогулянці.
Що, <clears throat> наприклад, кота покусала скажена тварина. Є схема вакцинації, але вона тільки в перші тридцять шість годин. Тобто, якщо власники звернулися вчасно, цю тварину можна спасти.
Сказ підступний через те, що не проявляється відразу. У людини інкубаційний період сказу, як правило, триває від семи днів до трьох місяців, але може збільшуватися до одного чи трьох років, залежно від місця, кількості і глибини укусів, віку постраждалого. Діти вразливіші за дорослих.
У тварин ця хвороба невиліковна, але щеплення може вберегти від зараження. Є дві форми цього захворювання – активний і паралітичний сказ. Якщо одразу після нападу тварини повідомити про це лікарям та ветеринарам, то шанс врятуватися від недуга є. Спеціалісти наголошують на тому, що і тварину, яка вкусила чи подряпала, не можна одразу вбивати. Її слід ізолювати та викликати фахівців, які проведуть обстеження та виявлять, чи була вона скаженою. Тоді і шансів вилікувати її жертву буде більше.